Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, як людина, яка вже добрих 24 роки працює з людьми, можу сказати, нема більшої біди, як боротися із забобоном. Якщо люди до чогось привикнуть, і якщо люди так бачать своє духовне життя, ніяка логіка, ніякий розум не допомагає. Скільки би ви не пояснювали, скільки би ви не... І так, і так люди будуть дивитися так, як їм в основному кажуть, та то так ще мої тато з мамою вірили. Щось подібного ми маємо в сьогоднішньому Євангелії. 12 людей, ми говоримо зараз вже про 10 главу Євангелія від Марка, це вже пройшов якийсь певний час, слухають проповідь Ісуса Христа, бачать Його діла. І як тільки Він заговорив, ми йдемо до Єрусалиму, іншого, в їхній голові нічого іншого не виникло, як ми йдемо забирати владу. Треба розуміти, що від останнього пророка Осії до Івана Хрестителя, якого ми вважаємо останнім пророком Старозавітнього і Нового, Старого і Нового Завіту, пройшло 400 років. 400 років Бог мовчить. 400 років страшних воїн і окупацій. Ізраїльський народ вимучений до неможливості. Вони всі відкривають Святе Письмо, відкривають книгу царів і читають про ті великі царства, які Месія має відбудувати. Це царство Соломона, величезний храм, нескінченні багатства. І дивляться на ту реальність, а реальність одна окупація за іншою. Величезні оті міжусобні війни, повстання. Здається, що за останніх 8, здається, років отої римської окупації загинуло коло 30 або 40 тисяч євреїв. Тільки за останні роки. І ота величезна дискрепанція між одною і другою, між тою реальністю і Святим Письмом, яке обіцяє прихід Месії, між Богом, який обіцяє прихід Месії, І тут приходить Ісус Христос. Що ви думаєте, мали ті апостоли подумати, якщо вчули про йдемо до Єрусалиму? Та звичайно. Перше, що перед їхніми очима вспливає, це і відбудувати оте царство Соломона. Нічого іншого. З іншого боку, ви ж розумієте, що це була їхня найбільша мета – жити у вільній, незалежній державі. Вони бачать Ісуса Христа, вони бачать не тільки те, що ми бачимо. Вони бачать Його, переживають Його в реальності. Вони бачать, як Він оздоровляє людей. Ви собі уявляєте мати таке військо? Йдемо всі в бій, б'ємося, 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 когось там поранили, когось вбили. Тут йде Месія, поставив руку, того воскресив, того оздоровив, і на другий день ми знову всі стаємо, всі як до один, всі здорові. Це є ті картини, які були перед очима у юнаків, у тих учнів Ісуса Христа. Це є ті картини, які тисячоліттями, століттями і тисячоліттями передавалися з покоління в покоління. І тому не дивно, що вони приходять, як чують про похід в Єрусалим, кажуть: ми би хотіли сидіти ліворуч і праворуч. До речі, не тільки вони хотіли ліворуч і праворуч. Як бачимо, інші 10 так само хотіли ліворуч і праворуч. Вони образилися на них не тому, що ті були там якісь це, а тому, що ті трошечки були хитріші і швидше прийшли до Ісуса. І Ісус звертає знову ж таки їхню увагу на щось інакше, на те Царство Боже, яке не має ніякого відношення до царства Соломонового, до царства Давидового. Він звертає їхню увагу на те царство, яке панує у їхніх душах. І ось це є те протиставлення, яке до кінця так і не відкрилося для євреїв, тогочасних євреїв, у Ісусі Христі як Месії. Вони чекали зовсім іншого Месії. Того Месії, який зможе змінити все зовнішнє. Знаєте, є така гарна, то навіть не притча, а щось таке, як це його каже, прибігає молодий учень до свого вчителя, до раві, прибігає і каже: «Раві, раві, Месія прийшов». Той відкриває, тако, підходить до вікна, відкриває вікно, дивиться, все то саме. Закриває, що не Месія. Бо всі чекали іншого Месію. І ніхто не чекав Месію, який прийде для людської душі. Бо неважливо, в яких обставинах ми би жили. Неважливо, що, які є зовнішні обставини, які створюють ми. Якщо тут, у людській душі, нема миру і нема спокою, То та людська душа, чи то людське життя ніколи не зможе збудувати Боже Царство. Бо самий вислів «наші думки мають властивість матеріалізуватися» якраз в тому і заключається, що будь-які наші діла беруть свій початок в нашій душі, а наші думки беруть початок у певному дусі. У тому дусі, який з тих от 12 чи 11 апостолів, тих 11 учнів зробив у зісланні Святого Духа апостолів. І то є та друга річ, яка зіграла із християнством трошечки злий жарт. Бо ми всі чекаємо зіслання Святого Духа, як апостоли. Бо ми всі сиділи, а тут такий дух раз на нас, як відро води. І вже ми всі стали апостолами. І забуваємо про те, що силу Святого Духа здобути потребує багато духовного труду. Здобути отой внутрішній мир, здобути ото милосердя потребує дуже багато інтенсивної духовної праці. Це читання Святого Письма, це молитва. Причому зараз я наголошую не кількісна молитва, а саме якісна молитва. Це вміння побудувати свої стосунки з Богом. З Богом не якоюсь абстрактною, якоюсь незрозумілою силою, десь там на небесах сидить, а з Богом як особою. От тільки з таким Богом я можу говорити. Богом як батьком, як татом. Це і зовсім інші тоді стосунки із ним. Тільки таке християнство, тільки така духовність веде до певних плодів. Бо тоді із тої духовності виростають правильні і мудрі рішення. Ті рішення, за які потім не стидно. Ті рішення, які ведуть нас до чогось, роблять нас спокійнішими. Перестають ставити нас в постійну проекцію до когось. Диявол постійно хоче порівняти нас. От подивись, Павло, а в Сергія вже є машина, в тебе ще нема. Ми ж ніколи не будемо порівнюватися з кимось гіршим, правда? Ми ж ніколи не будемо порівнювати себе з якимось бомжом, якийсь там лежить десь, правда? Це будемо з тим, хто вище від нас стоїть. Неважливо, який, неважливо як. І оце є, бо те Веде нас до того, що ми в своїй душі втратимо спокій. Ми постійно будемо бігти до чогось і перестаємо бути самими собою. І це дуже сильно нам дає диявол. До речі, щоб ви знали, вся ота економіка реклами працює, щоб вказати тобі, кожному із нас, що ми всі є, щоб зробити нас незадоволеними. Задоволена людина не піде купляти щось нове. Вона буде казати: «Я маю». Тільки незадоволена людина буде казати: «Ой, якщо в мене iPhone 10, то вже тепер iPhone є, я не знаю, якийсь там 15-й, то я що? А я лузер. Уже он, Оля вже має 15-й, а я ще не маю». Вся індустрія працює на тому, щоб зробити із нас, як би сказати, отими рабами, які будуть остатню копійку видавати, хіба показати, що в мене є. Християнство — це є щось інше. Це є те, яке вміє приймати правильні, чи вчить нас приймати правильні рішення. Мудрість. Звідки ми її візьмемо? Це є те, яке вчить нас цінити самого себе, люби ближнього свого. Як? Коли ми останній раз дочитували оту другу половину? Це християнство, яке є відповідальне за нашу душу. Це є той дух, який ми можемо собі випросити у Бога. Стягнути його на землю для себе, щоби збудувати людину, щоби збудувати родину, щоби вміти збудувати державу. Бо дивіться, те, що почав Ісус Христос, дійшло аж сюди до Дюссельдорфу. Це царство Його є набагато більше, ніж царство Соломона. Воно є набагато багатше від того царства Соломона. Воно займає набагато більше території, ніж царство Соломона. Це і всі ті, хто вважається християнами. Але для цього нам потрібна праця. Для цього нам потрібна молитва, для цього нам потрібні святі тайни. Для цього ми приходимо сюди, до храму, і причащаємося. Причащаємося отим малесеньким хлібом і вином. Для кого воно є хлібом і вином, для того і буде. А хто зрозуміє, що в цьому малесенькому хлібі і вині до мене приходить сам Господь Бог, мій Тато, щоби мені допомогти в моєму житті. Не щоби в мене щось забрати, не щоби в мене щось, а щоби мені допомогти стати доброю, порядною, розумною людиною.
Здається, такі прості підставові речі. Але як вони глибоко, чи як інколи далеко стоять від нас. Оці два царства Божого. До речі, Ісус зробив би собі велику послугу, якби не говорив про царство. Якби говорив про щось інше, але не казав про царство. Ото царство завжди забирало в апостолів оте розуміння того, що найбільше царство Боже — це є те, що відбувається тут в моїй голові. Бо царство Боже — це є там, де Бог царює. Якщо тут в голові є Бог через молитви, через спокій, через мир, через святі тайни, через читання не тільки Фейсбуку, але й Святого Письма, тоді це царство є дійсно Боже. А інакше то царство завоює собі якийсь інший дух. Бо, на превеликий жаль, на противагу Святому Духові стоїть злий дух. І отой злий дух, він не потребує, до нього не потрібно йти, він сам прийде. Він сам зможе вам розказати, що правда, що неправда, бо то найбільший аргумент, який зараз в будь-якій дискусії в нас є, ну то в Фейсбуку так стояло. Правда? Мало хто читає Святе Письмо, але всі вміють читати Фейсбук чи там що то інше, я не знаю, що там ще всякого. Той дух, він сам прилізе до нас. І не думайте, що диявол — це є щось таке чорне, страшне, яке буде когось страшити. Ні-ні. Диявол, він набагато хитріший і мудріший. І він зможе до нас залізти, навіть коли ми того навіть собі не можемо уявити. Хто читав Святе Письмо, самі перші глави? Ну що ж там такого страшного Єва говорить? Чи він не каже: «Йди вбий Адама» або ще щось, правда? Він мудріший, ніж ми собі можемо думати. Але до чого, який був результат спілкування Єви із дияволом? Всі знають. Вона втратила рай. Розумієте? Тобто, чим більше ми спілкуємося з отими різними небожими справами, тим більше ми втрачаємо рай. Тим менше спокою тут в нашій голові. Бо вже і там таке, і тут таке, і з того боку, і так. Чим більше отої непотрібної інформації, отого непотрібного духу ми вливаємо до своєї душі, до свого розуму, тим більше чи тим менше в ньому залишається місця для того, що ми називаємо людським. Амінь. Слава Ісусу Христу!